Слава Україні, українські ОрхоЛюби! Сьогодні попросту змушена вас підбадьорити і трішечки розрадити орхокрасою. Бо такого океану пахнючих орхочок я ще у Луцьку ніколи не зустрічала. Знаходжусь в квітковій крамничці "Вікторія", і мої очі розбігаються від неймовірних кольорових барв. Крутезний завозик мультифлорок, які неймовірно пахнуть. Я із величезною радістю запрошую вас поорхомедитувати зі мною. Детально пороздивлятись усі орхочки та ще й перенюхати. До речі, по акційній ціні в наявності ось такі білосніжні орхочки по сто п'ятдесят гривень, які покупці з радістю купують на презенти, щоб порадувати українські серця у ці болючі важкезні дні. А орхомедитацію розпочнемо із пахучого красунчика, який дуже подібний на Ліодоро. Але на відміну від нього має більше жовтизни, тому я гадаю, що це Біондоро. А пахне дуже крутезний. Поруч компанію йому складає парфумована фабрика Скеншн, ніжно-рожева красунечка, яка пахне нотками дорогих парфумів. І це в магазині, а уявіть, як вона ароматить, адаптувавшись вдома. Квіточка невеличка, але ж яка вона трудяшка, та ще й пахнеть. Не знаю, як там начаклували наші селекціонери, але квіточку придумати таку та ще й з таким запахом – це щось божественно. Поруч із нею ще одна парфюмка – Diffusion, її кольорова гама із додаванням винного відтінку. Вона також дуже ароматить і своїм запахом дуже відрізняється від Scansion. А ось визначитись, яка красуня краща, доволі важко, адже це на індивідуальний смак і запах кожного орхолюба. Колекція парфюмок доволі стрімко поповнюється, тому поділюсь з вами своєю шпаргалкою, яка містить підказочки сортів парфюмок. Можливо, комусь та й знадобиться. Якщо вам потрібно, зробіть попросту скрін.
Для загального розвитку іноді ж цікаво навіть подивитись усі парфюмочки. А ось Indian Summer або Little Zorro. Так-так. Це один і той же ж самісінький сорт, але під різними назвами виробників. Кольорова гама цього красунчика у доволі теплючій гамі, тому одразу викликає асоціації із затишком. Жовто-оранжевий фон, оповитий крапосіткою, червоно-оранжевою такою, контрастною. Доволі пишно квітне. По-своєму цей сорт дуже крутий, адже має щільну пелюсточку воскову, ще й позаду оливково-жовту гаму її. Лише погляньте. Одразу ж покажу вам ще одного ніжно-оранжевого красеня із рожевим відливом. Квіточка в нього також щільна, і це Orange Blossom. А ось біля нього також оранжевий, але дещо з натяком на венозність. Це Бользано. Ось така вона, оранжева тепла гама із розмаїттям сортів. А кожен сорт зі своєю родзиночкою. У їхній когорті також зустрівся бронзовий Будда, якого дуже обожнюють орхолюби. Одразу ж уточнюю, що всі мультифлорки по-своєму пахнуть. Лише погляньте на цю вражаючу ніжність сорту Міла, так підписано на горшечку, але в деяких продавців я бачила, що вони зазначають, що це сорт Міка. Як наразі вірно, не знаю. Але сорт вражаючий. Ще одна доволі симпатична із жовтенької гами красунечка Gold Baby із вилкоподібними червоними натяками на пелюсточках. Та ще ж з величезною кількістю пуп'янків, які неодмінно порадують. Скоріш за все, вже в домашньому цвітінні, так званому. Якщо ж полюбляєте однотонну жовту гаму, то в наявності також є для вас лапас. Його величезна кількість квітів утворює цілий оберемок краси, тому дуже ефектно виглядає.
Особливо, коли вони усі в повному розквіті. Лише погляньте на цю величезну шапку. На жаль, моя камера, як завжди, зазеленює красивезну жовту гаму. Але вона і так ефектно виглядає, правда ж? Мені ж нагадує оберемок малесеньких лілей. Ще я віднайшла ось такого красивезного жовтенького крапунчика, який дуже подібний мені на Амадору з менш виразною плямистістю. Крупноквітковий і сонячний. А ось якщо полюбляєте пристрасні відтінки, тоді сорт Вовдіон неодмінно зацікавить вас, адже він доволі ефектний. Та ще й погляньте, ефектний оберемок красивезних квітів, насичених винним відтінком із імітацією протертості аж до жовтого кольору. А ще ж як вражаюче виглядають усі ці квіточки разом, одні в холодній гамі, інші в теплій. Із цієї ж пристрасної когорти доволі виділяється Strawberry Cake, полуничний пиріг, цікавезна ягідна плямистість утворює суцільний колір і дійсно нагадує полуничку, яка розтеклась при випіканні по тістові, правда ж? А ось Red Line, насичена червона щільна квіточка з білим обрамленням по пелюсточці. Лише погляньте на неї, яка вона красивезно атласна. Дуже люблю влучні назви, тому Sparkling Cider доволі характеризує ось цю красуню, правда ж? Винно-бордова квітка з бризками, бліками. Лише погляньте уважно. Ефектно дуже. А ось погляньте ще на один оберемок краси. Це каді. Малинова губа з малиновими натяками, вилкоподібними на нижніх пелюсточках. Це дуже хороший виробник, тому, не бачучи коріннячко в горшечку, все одно ми знаємо, що цей виробник характеризується якістю. А тепер поглянемо з вами на сорт Монтерей. І лише погляньте, яка вичурна квітка. В глибині губи найтемніший тон фіолетовизни надає їй якоїсь загадковості. Лише погляньте. Ось такий він, Монтерей. Продуманий до дрібниць. Мені здається, що він ще дещо екстравагантно виглядає.
А ось ця фіолетово-бурячкова красуня із бліками біля колоночки та крапом на нижніх пелюстках – це Brazilian Fever. Бразильська спека. Доволі насичена і така більш округла форма квіточка. А ось поряд із нею стоїть дещо інша квіточка, подібна до неї, але форма її пелюсток доволі загострена, і квіточка дещо дрібніша. А тепер погляньте на форму квіточки цієї, як пір'я стирчить, правда? Це рожевий фламінго. У такому варіанті я його зустрічаю вперше, дуже класно виглядає. Запахи кожної квітки я вам не описую, тому що я навіть не знаю, з чим їх порівняти, тому вже самі будете нюхати, як зустрінете усі ці мультики. Бо мені сьогодні пощастило, і я орхо кайфую. Поглянемо ще з вами на Санта-Росу в холодній гамі із оранжево-теплою губою. Цей сорт мені постійно нагадує когорту метеликів, а не оберемок квітів. Лише погляньте, правда ж? Як вдало вона знаходиться по кольору із Indian Summer, лише погляньте, класно ж. Теплі відтіночки їхні як перегукуються. А ось в пуп'янках білосніжна Мія. Її родзиночка – це її краб. Мія полюбляє пишнюче квіткування, тому доволі часто радує орхолюбів. А ось тут по сто п'ятдесят гривень уціночка від квітульки. Гляньте бодай на оцю, от у цієї мало корінчиків, погані вони. Але ми бачимо, що ще є пуп'янки та й хороша листова розеточка. А ось цієї красивезна коренева і листова маса. Атлантіс також в ідеальному стані, єдине доквітає. Але хто не знає, як виглядає Атлантіс, той може поглянути на квіточку, що дуже допомагає. І ось в цієї класнюче коріння і листова. Все ок, звичайно ж. І сусідку її роздивимось, також все в нормі, правда ж? А ось у цієї з одного боку мало корінчиків, а з іншого вистачає.
Як бачите, від квітульки усі в непоганому стані, в хорошому і чекають на своїх орхолюбів. До речі, увесь асортимент сортових стандартів більш детально можете роздивитись у попередньому відео, тому посиланнячко на нього залишаю внизу в описі під цим відео. Адже там є і Тігріс, Боспорос, Нептун, Амадора, Стеленбош, біла крупноквіткова, біла з вилкоподібним крапом. Дуже цікавуща. І Лемпа, красуня, і Джойрайд, і Сурфсонг, і Нарбона. І, до речі, я підгледіла, що там в куточку відпочиває Ванда. Погляньте. В наявності також є Бебі Фейс та Бігліп Манта Міндоро. Тому усіх, хто не бачив, запрошую, переходьте, будь ласочка, за посиланням під цим відео внизу і помилуйтесь ще разочок красою стандартів. Мені неймовірно подобається, як орхолюбові, звичайно ж, сортовий асортимент крамнички "Вікторія", адже він дуже-дуже вражає. Можна ж віднайти свою ексклюзивну красунечку, а то й не одну. А ще передаю палкі вітання пані Орхолюбові, з якою я познайомилась під час цієї зйомки. І вітаю її з крутою покупкою ексклюзивних сортовичків. Я за вас дуже-дуже рада. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!